Оселедець в кошиках, щоб собі я б обламалася так подавати, а от для друзів аж бігом. Гарне поєднання продуктів за годину приготуєте запросто. п'ятсот грамів картоплю натираю на тертушку. Можна зробити на комбайні. Віджимаю від зайвої рідини. Натираю ще сімдесят грамів твердого сиру, додаю одне яйце і пів чайної ложки солі. Перемішую. Силіконові форми змазую граминою олії і викладаю в них по одній повній столовій ложці картоплі. Чарочкою роблю заглиблення, чайною ложкою поправляю бортики. Виходить дванадцять кошиків. Випікаю сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки печуться кошики, готую оселедця. Розбираю на філе і нарізаю. Достатньо однієї половинки. Додаю зелену цибулю. Дістаю готові картопляні кошики, хай охолонуть. Буду використовувати сир янтарний, можна крем-сир. Ви зрозуміли, треба сирний продукт. Як альтернатива можна обсмажити шампіньйони зі сметаною. Люблю, коли їжа завдається гарною і смачною.